Усім привіт! Коли мені було 11 років, до нас в село приїхали люди, які розказували про Бога. Я тоді вперше дізналася, що взагалі існує Ісус Христос, існує спасіння. Мене найбільш здивувало те, що людям так щиро розказували, що кожен повинен покаятися, щоб бути в Царстві Небесному. І дивувало те, що ніхто не хотів каятися. Я дуже багато разів задавала людям питання, чому? Чому ви не хочете жити вічно? І не отримувала на це відповіді. Через деякий час ці люди почали проводити недільні школи. Я теж ходила на недільну школу, мабуть, 2 роки приблизно. І пізніше моя мама сказала, що забороняє надалі мені відвідувати недільні школи. Коли виростеш, тоді вибирай свій шлях, а на даний момент не ходи туди. Я вже тоді знала, що діти мають бути слухняні батькам. І я послухалася і більше не ходила на недільну школу. Коли я виросла, вже навчалася у вищому учбовому закладі, мене теж цікавило питання Бога, питання життя вічного. Всі ці питання, вони мене постійно турбували. Хоча я не скажу, що я мала святе життя до того, і зараз так само. Але я постійно цікавилася цим. Я почала відвідувати зібрання там в різних церквах. Дізналася на той час, я думала, там є взагалі одна конфесія на світі. А дізналася, що є дуже багато різних конфесій, дуже багато різних назв. І переді мною постало знову питання, а де ж правда? Кожен розказує так, ніби як там правда. Я приходила на різні зібрання, коли там мені получалося, сідала взаді тихенько і слухала, шукала правди. І дуже просила Бога, щоб Бог дав мені іменно Іменно попасти туди, де правда, щоб не заблудитися. Якось одного разу я приїхала додому, і тут у нас в Почапах було зібрання. Я познайомилася з таким проповідником, християнином Сергієм Чулковим. І його проповіді різко відрізнялися від усіх інших. Не по змісту, ні, він теж говорив все по Біблії, по Слову Божому, але вони якось так ішли в силі. Щиро, відверто, не театрально. І з того часу я почала відвідувати ці зібрання, і я зрозуміла, що там правда. Через деякий час я прийняла хрещення. І зараз багато людей кажуть, коли от приймеш хрещення, то все, людина спасена і немає потреби в тому, щоб очищатися, а вона вже з Богом. Все закінчено. Але насправді це постійний процес. Я ще зараз маю багато в чому согрішаю. Бог показує мої недоліки, але саме основне в тому, щоб, це для того, щоб виправлятися, щоб не робити так далі. Не все виходить з першого разу. Бувають такі ситуації, що знову повторюються, знову. Але знаю, що є Ісус, і Він допомагає нам, коли ми дійсно хочемо перемогти той гріх в собі, то Бог нам допомагає. У нас невеличка церква, кілька людей, але Ісус сказав, де двоє чи троє зібрано во ім'я моє, там я серед вас. І воно реально так є, тому що бачу реальні дії в нашій церкві. Не просто так зібрались, розійшлися і нічого не відбувається. В наступних відео, я думаю, розказувати все більше і більше подій, які відбувалися в нашій церкві, реальних історій, нічого надуманого, все реальне. Кожен з вас може задати питання під низом в коментарях, або набрати по телефону, або приїхати Сергія і все побачити реально на свої очі. Дякую за увагу.